І всім привіт! З вами я, Ігнат Коляденко. І сьогодні ми будемо грати в нову гру в Роблоксі Conter blox. Заходимо в неї. Я вже ну, трішки грав в неї, у мене 35 кредитів. Ось, що це в нас таке? Геймоди. Є ну, там, де можна вмирати, Deathmatch і Unranked Competitive. Ось, у нас є тут інвентар. Так, і що у нас тут? У нас тут АК-47, ну, різні такі всі штуки. Так, що у нас тут? У нас тут є кейси. Так, кейс. І що у нас тут? У нас тут різні скіни. Круто. Бачите, в мене тільки 35, але я трішки грався. Ну круто. Ну, в мене немає поки. Я буду зараз перший раз грати в цю гру. Ну, давайте терористів. За терористів 3 на 3. Вау, ви бачите? Дівчина. Вау. Оу. Бачите? Щось. О, це друге. А, ні. 0-0. Ви бачите? Поки 0-0 в нас. Давай, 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 давай. Ну. Ну, ну. Будьмо. Ей, ей. Ну, блін. Я не знаю, що тут вам сказати. Ну, це погано. Так, що у нас тут є? У нас тут є різні ці. О, купляємо Deagle. Що тут у нас? У нас тут АК-47. Звісно, купляємо. Вау, дивіться, яке. І дивіться, яка графіка тут. Крута, дуже. Вау, який навіть ніж тут є. Ну, ну. Добре. Йдемо. Oh my God. My God. Так, що у нас тут? Тут у нас нічого не зрозуміло. Так, ми вже заплентили бомбу. Як то кажуть. О! Позаду! Як я не зрозумів! Ну, блін. Oh my God! Ну, чому? Ну ні! Ну що це? Вони зараз розплентять цю бомбу, ну ні. Ну, будь ласка, ну ні.
Get down.
Молодець! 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 Круто! Так, що в нас тут? Ми заходимо і знову ж купляємо АК-47. У мене немає на інші ці штучки.
Weapons here.
Так, що у нас тут? У нас тут нічого нема. Ну і що, йдемо? Зараз їх виграємо. М? Немає, немає. Тут. М? Нема, нема. М? М? Теж нема, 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 нема. Ой. Пробач, я злякався тебе. Так. Як? Я навіть не постріляв. Ну як? Ну добре. Так, ну що я можу? Купляємо Deagle.
Get in position.
Купляємо гранати. Ну, вийшло. Круто. Якщо ви хочете, щоб я ще зняв по цьому режиму ще відео, то тоді пишіть коментарі, чи ви хочете, чи не хочете. Подивимося, що буде. Так, що у нас тут? Опа. 3 проти 5. Лякано, лякано. Так, мій перший kill, мій перший. Тут. Ну, не перший, ну, з вами перший. О, це нам подобається. Here. Купили.
Weapons here.
Ну що, йдемо? Let's go. Go, go, go. Так, що у нас тут? Хто в нас тут? Oh my God! Це що зараз було? Вікно зламали. Навіщо? Що? Пустився. Я когось там бачу. Oh my God, no, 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 no! Ні-ні-ні-ні.
Cover me.
А, як? Треба не це купляти, я думаю. Я думаю, треба інше щось купляти. Ну!
Хоч би бомбу не розмінювали. Тому що це буде погано. Ні. Ні, ну будь ласочка. Ах ти! Бачили, він змінив команду свою. Так, купляємо це. Купляємо Deagle.
Blow them up.
Go, go, go! Бачите? Тут є навіть прицел, я так думаю. Ну, я не знаю. Так, що у нас тут? У нас тут опа. Якого? Як?
Grenade!
Як це він з... Ах ти!
Grenade!
Свіч Кенді! Ти нас вбиваєш.
Fire in the hole!
Ну, молодець! Мужик! Непогано. Що це? За що це мені? Ну за що? <clears throat> Ну, поки 3-3. Добре. Купляємо це. Ну, я поки нуб, я не знаю, як це грати.
Blow them up.
Ось. І хочу вам розповісти про свій телеграм-канал. Так. У мене вже є свій телеграм-канал. І там я буду запускати різні пости, писати всім, будемо грати, там, можемо друзів себе додати, ну, взяти себе в друзі. О, стой, стій, опа. Ви бачили? Другий мій kill. А, мене вбили. Цей Switch Candy. Ось. А поки вам можу про нього ну, можемо порозмовляти. Це мій телеграм-канал. І я зможу там гратися, писати там трансляції якісь, там нові відео ви будете починати бачити там. Або якісь там фото з відео, що буде.
Blow them up.
Ось. І поки. І будуть там різні штуки, там будуть різні ці штуки, там, де можна виграти щось буде, там пограти в шутер разом зі мною. Або там в інше щось пограти. Ну, виграти. Йоп! Молодець! Молодець! Ну, це я розкажу, но я вам це і хочу показати. Що в мене буде там все добре, ми зможемо там гратися, писати всі іншим, ну, не писати всі іншим, но я буду писати.
Ось. Ось і мій телеграм-канал. Мій телеграм-канал, назва мого телеграм-каналу Ignat Family. Та буде в ссылці, ну, ссылку в описанні буде ссылка на цей телеграм-канал. Підписуйтесь на нього, там буде багато
Get in position.
чого веселого. Ось так. 5-3? Що це таке? Поки я тут з вами розмовляв, вже 5-3. Так. Нікого.
Opening fire.
Open fire. Та як? АВП! Ти що? Ти що зробив зі мною, Владислав? Ополік.
Grenade!
Пробачте. Ось, ми будемо там гратися і різне все. І ми зараз, якщо ми програємо це, то я не знаю, що нам сказати. О, подивимося.
Cover me.
О, ви бачили? У мене 35, я ж вбив інших людей. Бачите, можна змінити команду. N – це вийти в лобі, ну подивитися там що. Ось. А, ні, ні, ну будь ласочка! Тільки не розмінуйте їх. Тільки не треба. Не треба! Ну за що? Ну ні! Ну ні! Ага. Ну за що це мені? Ну все, ми тут програли. Ну, я не знаю, як це грати, но я хочу знати, чи ви хочете, щоб я це грав, чи ні. Ну, я потренуюсь, буду тренуватися тут. Якщо ви захочете, щоб я знімав про це відео, то пишіть коментарі.
Get in position.
Якщо ні, то не пишіть. Пишіть, ні, не хочемо це, знімай щось інше, або пишіть, що ви хочете ще. Або мені кажіть, що хочете, щоб я про щось зняв. І про що. Вау, ви бачили? Ми в обох. Я вбив ще одного. Ще одного вбив. Кого? Як? Десь якось вбиває. З АВП. Вау, ви... Ну що це таке? Ну!
Молодець! Опополок! Опополок! Дякую, що ти виграєш. Так. Так, де він? Він в центрі. Тут ти не зайдеш. А цей на центрі сидить. На планті А. Ну, я так думаю. Oh my God, ось, він там. Він там, він там, він там. Давай, давай! Ну! Ну, будь ласка! Молодець! Молодець! Ні, ми знову програли. Ну, 7-3. Ну, я не знаю, чи це ми виграємо, чи ні. Ну, я не знаю. Ну, я. А, це кінцева гра. Якщо ми тут програємо, то це все. Ну, йдемо? Я не знаю. Ну, так. Бачите, яка тут графіка? Тут як в реальному CSGO. Ну, я грав просто. Я ще не знімав тоді. Ну, реально, крута гра. Так. Нікого, нікого. Іди! Іди! Давай, давай! Ну, ідіть, я не піду. Ні-ні-ні.
Fire in the hole!
Самі йдіть. Ні-ні-ні. Oh my God. От це мені потрібно. Ви бачили? Я просто йду звідси. Ну за що? Ну, пробачте, що я програв. Ну, не вмію ще гратись в цю гру. Ну, скільки я зробив кілів? 5 кілів? Вау! Будемо на Міражі, думаю, грати. 5 кілів. Це я скільки заробив на цьому? На скін. Нуль? Ви що? З глузду з'їхали чи що? О, беремо це. Беремо Deagle. Ну що, йдемо? Що, йдемо? Oh my God! Що тут таке? Ви бачили? Ось я.
Ну, ви бачили, я вже двох вбив. Ну, не вбив, а прибив. Ну, я думаю, ми цю гру виграємо. Я не знаю. Ну, в цьому відео я хочу відкрити свій перший кейс зі скіном. Яким завгодно скіном. Ну, за що мені це? Все, починається гра. Нас п'ятеро, в них чотири. А, в них. За що нам таке, а?
Blow them up.
Йдемо. Go, go, go. Let's go. За що нам п'ятеро?
Fire in the hole!
Так.
Fire in the hole!
Вау. За що? Владислав. Так. Ну, я думаю, я можу. Ну, і так 6-6. Буду, ну, виберу іншу команду. <clears throat> Ну, тому що я хочу пограти за спецназ. Хочу пограти трішки. Ну, перше, це я просто. Перший раунд це просто пограти. Молодці! Ну так, молодці. Байонет, Eagle. Бачите, який в нього скін? О, у мене юсп. Так, що ми беремо? Беремо автомат.
Move out.
Во як Фамас. Як? В голову, в мозок вбив мене. О, давай! Він крутий в нас. Я знаю. Він повбивав. Оу! Ні, я не за те, що. Ну, я не змінив команду, тому що вона виграла. Ні. Я просто її змінив, щоб просто можна було нормально пограти. Ось. Все добре. Все добре. Ось. Я просто змінив, щоб пограти і за тих, і за тих. І вам сказати, що краще. Ну, вони однакові, нічого такого. Вау! Цей Switch Candy, він дуже крутий.
Цей він десь гуляє. Вони на. Вау, oh my God. Що це таке? Там! Oh my God! Oh my God! Та ладно! Ви їх всіх вбили? Вау! Вітаю! Так, що в нас тут є? О, беремо, купляємо це. USP нормальний.
Attack formation.
Так, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо.
Fire in the hole.
Так, що в нас тут? Хто тут у нас? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, я на таке не піду. Ні-ні-ні, я на таке не піду. А, як боляче було. Так. Фу! Ви бачили? Ми двох? Чи ми одного вбили? Я не зрозумів. Купляємо. А, у мене ще є. Купляємо це, і це, і це.
Agent at your service.
Так. Ну що, йдемо?
Grenade.
У нас тут нікого нема. М? М? Я зараз тобі допоможу. Де він? Пробач, пробач, хлопець, пробач.
Fire in the hole.
Oh my God!
Grenade.
Вау! Так, що у нас тут? Що у нас тут? Oh my God, не лякай мене так. Так, що у нас тут? А, це ця дівчина. Якщо вона зараз запленте цю всю штуку, це буде погано. Зараз пройду і тут, якщо тут нікого немає.
Ось! Я бачив! Я бачив! Молодці! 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 Я не можу ніяк стріляти. Так, купляємо відразу це. Oh my God. Ну так.
Hold them off.
Це. І йдемо. Опа.
Fire in the hole.
Бачили? Я його вбив.
Grenade.
Я не знаю, куди я стріляю. Ну, кудись стріляю. 6 проти 1. Опа, він там вже. Молодці! 5-0. Дуже круто. Скаут. Так, що в нас тут? У нас тут нічого, ну, не будемо купляти гранати.
Follow me.
Так. Опа.
Grenade.
Куди?
Grenade.
Там хтось. Там хтось є. Як? Ми програли, реально. Ну, 5-1, добре. Oh my God, це навіщо це мені? Так, купляємо відразу це чи АВП? Ні, у мене немає грошей. І купляємо відразу Deagle. Тому що я не знаю, але я грав раніше в цю гру. Я грав з Діглом. Так. О, ні-ні-ні-ні-ні.
Grenade. Fire in the hole.
Так! Ну, не знаю. Він мене вбив. 3 проти 1. Молодці! Ще два раунди у нас залишилися. І скільки в нас там вже грошей? 35? Ну, я не знаю, чи ми сьогодні зможемо купити ці скини. Ну, спочатку ми просто пограємо. Перше відео наше в це. Ось.
Fire in the hole.
Так, викинули. Туди гранату.
Grenade.
Я вбив! Де ви? Опа. Один. О, ні, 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 ні. Ну як це мо? Ну, ця Анане, на Ана С. Ну, 35, ну, я не знаю, як заробляти тут гроші, щоб можна було вигравати. Ну, щоб щось зробити. Не так. Навіщо? Ну, блін. Давай. Молодець! В спину! Абзик, бро! Молодець! Так, купляємо знову це. Ні, я АВП спробую.
Agent at your service.
Я не. А чого я не купила? <gasps> Ой, не купив. Ну добре, це теж нормально. Я думаю, мені подобається більше грати з цими. Треба просто дивитися. Там може бути хтось, но. Так. Перезаряджаємо гармат. Як? З АК-47! Як? Це кінцевий раунд, мабуть, чи ні? Абзік, бро. А де він? А, Свіч Кенді! Де? Свіч Кенді не вбили. Де він?
Fire in the hole.
Молодці! Зараз, я думаю, у нас буде вже кінець. Вже кінець. Я думаю, мабуть. Так, кінець. Я зробив 2 кіла. Ну, це добре. Ось, я вже буду закінчувати це відео. О, бачите, 40. Я думаю, я вже буду закінчувати це відео, тому що вже ми довго граємо в цю гру. І ми сьогодні пограли за терористів і за спецназ. І сьогодні ми спробуємо. Пишіть в коментарі, чи сподобалась вам гра, чи ви хочете ще цю гру. Ставте лайки з колоколом.
І підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!